Готувалися.
Не хвилюйся.
З кафедри. Минулого разу було дуже багато, говорили люди, свідчень багато. І я не була готова, не хотіла бути сумбурною, а хотіла бути послідовною, тому я записала те, що я хочу сказати.
Серйозно?
Я написала, ну я не знаю, це не проповідь, це просто оповідання про те, як мій тато до Царства Небесного потрапив. Травень цього року для мене почався дуже важко, тому що 1 травня після тривалої хвороби лікування помер мій тато. Це здавалося несправжнім, ніби він просто поїхав і скоро повернеться. Але поступово прийшло усвідомлення моєї чергової земної втрати. Саме земної, бо коли ми втрачаємо найдорожчих тут на землі, то у своїй скорботі забуваємо на певний час, що це не кінець, що душі близьких людей не вмирають, а виходять з тіла і продовжують свій шлях і життя в тонкому, невидимому для наших очей світі. Поки тато хворів, ми багато молилися за нього, за його зцілення, за повне відновлення організму, стояли разом з ним проти хвороб. Це важливі молитви для підтримки рідної людини і самих себе. Йому не ставало легше, але були проміжки часу, коли було легше, було гірше. З плином часу, коли стан його здоров'я сильно погіршився, я почала ще більше усвідомлювати, що найважливіше для кожної душі – бути спасеною. Хоча зцілення – це теж великий дар. Він ще був тут з нами, коли до мене почали підступати сумніви. Чи спасеться мій тато? Чи візьме Бог його до себе? Чи не потрапить він у пекло? Адже якщо не кожен християнин може дати особисто собі відверту відповідь на питання, де ви опинитеся після смерті, чи ви потрапите в царство, то як мені пересвідчитись і бути впевненою в тому, що тато, інша душа, інша людина, хоч і споріднена зі мною, буде з Ісусом? Я не знала глибини його віри. Він не любив багато говорити, міг слухати, але що про це думав, лишалося тільки здогадуватись. Навіть моя мама, його дружина, не могла точно відповісти на запитання, вірує тато чи ні. Вона сумнівалася, відповідала, що він ходив до неї в церкву, наче молився, але чи це були механічні дії, бо так треба, і це традиція, чи це за покликанням душі, не було зрозумілим. Врешті, поки він ще був живий, але вже дуже хворий за 2 місяці до його смерті, мені нічого іншого не лишалося, окрім як почати аналізувати його духовний шлях з Богом. Звісно, він, як усі діти в українських селах, з дитинства ходив з мамою до церкви, бо так було потрібно, так казали дорослі. Що відбувалося у нього в душі під час цих ходінь, відомо тільки Богу. Яким було його ставлення в дитинстві до Ісуса, хто зна.
Все доросле усвідомлене життя, як у більшості людей в нашій країні, відвідини церкви моїм татом відбувалися виключно на Великдень. На жаль, це не можна назвати стосунками з Богом, адже так само ми ходимо до крамниці, на базар, будь-куди.
Туди частіше ходимо.
<clears throat> Так. 2011 року захворіла моя старша і на той момент єдина чотирирічна донька Аня. Для усіх нас це був удар такого рівня, що встояти було неможливо. Вона була найулюбленішою онукою мого тата, бо була найменшою в нашій родині. Тато дуже її любив, невимовно переживав це лихо, казав, що якби було можна, то вмер би, якщо треба, тільки б вона була здоровою і живою. Саме того року я і мій чоловік почали шукати справжнього Бога і чекати чуда від нього. Шлях був не з легких, бо в пошуках Господа ми об'їхали з Анею багато різних місць, де міг заховатися Бог від нас. Різні храми, собори, монастирі, купальні з льодяною водою. І от в якийсь момент ми вирішили, що мусимо їхати до Почаєва. Це ж, за словами православних, український Єрусалим. Там точно мав бути Бог. Але Бог, коли його шукають, як виявилось, це бачить і чує. Тому рівно перед запланованою поїздкою до Почаївської лаври у нас в квартирі роздався телефонний дзвінок. Телефонувала невідома нам бабуся з Ужгорода, з одного кінця країни телефонувала на інший, щоб розказати про Бога. Про нашу біду з донькою вона дізналася зі ЗМІ. Вона сказала, що написала нам листа, в якому є молитва покаяння, розписала нам, як робити домашнє причастя, сказала, що нам потрібно їхати не до Лаври, а до Богдана Демуринського, пастора Євангелійської церкви, передачі якого вона слухає по телевізору, і що він допоможе знайти нам Бога, спасіння і зцілення. Ми послухали, поїздку до Лаври не відмінили, але зателефонували пастору Богдану і домовилися про візит до нього під час перебування в Почаєві. Ну, розповідати про наше життя в Лаврі не буду, але точно можу вам сказати, що в печері святого Іона, що в Почаївській лаврі, Бога немає. Ми шукали, не знайшли. Це місце не для нервових. Залазити до печери потрібно через дуже вузький прохід, зашліфований роками тисячами паломників. Це ще той квест. Хто не вліз, той справжній грішник, і йому вже ніщо не допоможе. Дихати в печері неможливо, від монахів і священнослужителів молитов за зцілення не допроситися, не купити. Це як якийсь особливий товар в Почаївській лаврі, це неможливо. Просто так вам його отримати там даром не дадуть, як написано в Новому Заповіті. Коротше, вимучивши доньку і змучившись самостійно, ми все ж врешті приїхали до пастора. Сіли у його вітальні по запрошенню і стали чекати Бога.
Бо він мав там бути. І ви уявіть собі, він там був. Не в церкві, не можу, не в соборі,
Це був 2012 рік.
так, не в печері, а у вітальні пастора Богдана і його завжди щиро усміхненої дружини Людмили. Від Матвія, 18 глава, 20 вірш. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. В той день наш світогляд було змінено назавжди. Ми були народжені згори майже миттєво. Я пам'ятаю, що у мене з грудей наче зняли камінь, який був зручно вмощений там священиками православної церкви. Це було швидко, зрозуміло, просто. Ми були окрилені, нас запалили, ми буквально фізично відчували це пробудження. Водне хрещення ми прийняли на третій день від народження. Так було потрібно Богу, ми були йому потрібні, і про це не один раз наголошував нам пастор. Речі з лаври ми забрали в той же день і більше ніколи туди не повертались. Бо, як виявилося, коли ти прагнеш Бога, він починає жити в твоєму серці. Ти сам стаєш тим храмом, собором, де він живе. Чи це не диво? Ніхто ніколи, окрім пастора, не розповідав нам про це. А це дуже важливе знання. Дорогі, плекайте, доглядайте собори ваших душ. Повернувшись додому, ми, як новонароджені святі, почали евангелізацію всіх навколо нас. Сестер, зятів, племінниць, Аніної лікарки-педіатреси, знайомих, приятелів, друзів, ну і, звісно, батьків. Від племінниці і сестри ця хвиля пішла ще далі до знайомих знайомих, і це було класно. Батьки на нас дивилися косо. Вважали, що ми потрапили під дію якоїсь секти, бо не можна мати такий стан духу і душі, який був у нас, вважали вони, коли у твоєї дитини такий страшний діагноз. Потрібно бути в скорботі, весь час молитись, посипати голову попелом і чекати дива в такому стані. Але, дякувати Богу, вони тоді слухняно прийняли Ісуса в своє серце. Всі молилися молитвою покаяння, всі зрозуміли і погодилися, що причастя допустимо приймати вдома в колі сім'ї. І це вже був великий крок для них. Я не певна, що тоді мій тато серйозно це сприйняв, але оскільки всі вважали, що задля спасіння Ані потрібно робити все, що тільки можна, він це зробив для неї і для нас. Переживаючи важку хворобу найменшої онуки, мама часто ходила до церкви просити зцілення для неї у Бога. Тато завжди був там з нею, ніколи не казав, що я не піду, що це пусте, ішов і молився, як вмів. Не знаю, чи з вірою він тоді підходив до цього, чи зі словами «якщо ти є, то допоможи, будь ласка», не можу вам сказати.
Аня пішла до Бога у 2013 році. У нас з чоловіком не виникало сумнівів у тому, де вона тепер. Ми точно знали і знаємо, з ким вона і де вона зараз, у царстві. Але тоді я була настільки пригнічена, виснажена і втомлена її хворобою, стражданнями і смертю, що докупи було зібрати себе дуже важко. Мене не втішала думка про те, що вона з Ісусом. В кінці вона просила читати їй не якусь дитячу книжку, а просила читати про Ісуса, бо вже збиралася до нього. Вона відчувала, що скоро з ним зустрінеться. На момент її відправлення до Бога я була вагітна середнім сином. Бог не став чекати, коли забере її, і вирішив, мабуть, зберегти моє духовне здоров'я, духовне здоров'я моєї сім'ї, не підпустивши до нас нечистого духа за допомогою цієї вагітності. Іноді мені здавалося, що я втрачаю здоровий глузд, і тільки думки про народження сина і чоловік поруч тримали мене у стані відносної рівноваги. Тобто я мусила думати не про свої муки душі від земної смерті доньки, а тепер мала піклуватись про нове створіння, яким нас благословив Бог в такі нелегкі для нас часи. Важко бороти скорботу і радіти одночасно появі нової дитини. Це змішані почуття, це одночасна втрата і надбання, гіркота і радість, журба і щастя. Тільки Бог може втримати нас в стабільному стані, коли в нашому житті відбуваються такі зміни. Я пам'ятаю, як тоді сказала своїм батькам, що вони старші за нас з чоловіком і, певно, підуть з цього світу раніше, тому вони неодмінно мусять опинитися в царстві, <clears throat> там, де ніколи не гасне світло, там, де люди ніколи не хворіють, де спокій і мир, де серце завжди співає. Це було сказано мною в ультимативній формі. Не знаю, яким чином, але вже тоді я знала, що тато піде після Ані наступним. Не знала коли, просто знала, що це буде він. І от за 2 місяці до його земної смерті я почала перейматись, чи буде все так, як прагне моє серце, чи спасеться мій тато. Від цих думок мені фізично ставало погано, то й ми дуже багато і старанно молилися, щоб тато був спасеним. До Филип'ян, 4 глава, вірш 6-8. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою. За місяць до смерті татові стало гірше. Відмовила права рука й нога, він не міг стояти, сидіти, відмовлявся від їжі і майже не говорив. Ішов набряк мозку. В той день я онлайн з мамою провела причастя для нього. Ми думали, що він піде тієї ночі, але то був не його час. Ту ніч після причастя я багато молилася, обдумувала життєву ситуацію свого батька. Ну от, тато прийняв причастя, думала я.
Але ж Боже, він не може піти до царства без покаяння. Як же ж мені було влаштувати це? Як мені було вплинути на це? Відповідь проста – через молитви. Тато вранці нікуди не пішов, Господь не взяв його до себе, бо, як виявилось, це не був час йти. Вранці він прокинувся у кращому стані, ніж почувався вчора. Зцілення не було, але не було й смерті. Останні місяці його весь час мучило одне питання. Чому все так, а не інакше? Чому справдився його найбільший страх бути прикутим до ліжка? Адже він так цього не хотів, розповідав завжди, що вмирати не страшно, але найгірше – це лежати хворим перед смертю, мучити всіх навколо себе і мучитись самому. Не знаю, чи звертався він з цим до Бога, але тепер я думаю, що про це варто піклуватися і говорити з Богом вже зараз. Його прикутість до ліжка приводила його до роздумів про його життя, про його вчинки, дії, слова, про ставлення до близьких. Про це я дізналася пізніше від сестри, а потім від мами. 2 останні місяці життя він був в'язнем власного тіла. 2 місяці відбував земне покарання за нерозкаяні гріхи, 2 місяці болю, відчаю, суму. Хтось скаже, це лише 2 місяці, це не роки, не десятиліття. А я скажу, мов, завдяки Богу це лише 2 місяці. Через неможливість рухатись тато був майже весь час в глибокій депресії. Його дух був надломлений, завжди бадьорому, вільному, надзвичайно сильному, підтягнутому, активному, такому, який дуже любив прогулянки, риболовлю, просто перебування на природі, спостерігання за комахами, тваринами і птахами. Такому йому було надзвичайно важко проживати свої останні дні тут. Але вони були потрібні. Потрібні йому самому і Богу, бо тільки так Господь зміг врятувати його. Моя молитовна праця, молитви мого чоловіка і дітей, мої переживання не лишилися без відповіді, не стали безрезультатними. Правильні молитви, звернення, духовні пориви серця Господь чує одразу і відповідає. Головне нам з вами бути впевненим в цьому. Людина повинна покладати свою надію лише на одного Бога. Краще уповати на Господа, аніж надіятись на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князя, Псалом 117. Ніколи не сумнівайтесь у Господі, завжди майте тверду впевненість у ньому. Він єдиний у всесвіті, хто завжди вчасний, пунктуальний, обов'язковий з відповідями на ваші молитви. Не буває ситуацій, в яких Бог щось відкладає, бо багато звернень від громадян, чи обідня перерва, або велика черга з прохань, чи ваше звернення буде розглянуто протягом 30 робочих днів. Ні, у нього це так не працює. Його сутність така, що він чує усіх вчасно, відповідає вчасно, бо тільки йому відомий той момент, коли це потрібно. І що саме потрібно, особливо коли ви повністю покладаєтесь на нього. Так було і з моїм татом.
Наприкінці квітня він почав говорити мамі, що він дуже шкодує через певні свої вчинки, слова, ставлення, що якби можна було прожити багато моментів його життя наново, то він би все зробив інакше. Він вперше за все життя цілував їй руки і слізно, щиро розкаявшись, просив вибачення за все. Мама плакала, обіймала його. Це було свого роду прощання тут на землі. Тут вони мали дуже скоро розлучитись, щоб згодом знову зустрітись і бути разом з Господом у вічності. В той момент моя мама виконала роль священника. На третю добу після цього тата не стало. Бог взяв його. Тобто він знову показав цим, що він завжди своєчасний. Але про це я дізналася лише ввечері в день смерті. Тато, як і моя донечка, помер рівно о 15:20. Так само о 15:20 2013 року, в травні, відправилася до Бога наша Аня. Усім цим Господь наче промовляв до мене: «Не турбуйся, твій тато буде в царстві. Я знаю, що це важливо для тебе». Вибачте. Я знаю, що це важливо для тебе. Ой, загубила. Будь впевнена в мені, не сумнівайся. Тато пішов 1 травня. Того ж дня я повідомила про це старшу сестру. Ми довго розмовляли, згадували щось, і вона розказала мені про те, що тато попросив пробачення за все у мами. В той момент я настільки зраділа, що ви собі уявити не можете. Настільки стало легко у мене в душі, що мені навіть дихати стало легше. Пам'ятаємо завжди, що Бог вірний, незалежно від обставин. Бог не змінює свій характер, Він завжди вірний своїм обіцянкам, і Він вірний нам, своїм створінням. Ми, християни, маємо покладатись на вірність Бога та Його незмінність, адже саме це дає нам надію та впевненість в майбутньому. Пам'ятайте, що Господь Бог справжній Бог, Бог вірний, що дотримується угоди своєї і палкої любові до тих, хто любить Його і пильнує заповіді Його. В той день ввечері я мила посуд. І у жінок так часто буває, раптом бачиться мені небо, царство, мій тато в світлому одязі. А треба сказати, що при житті він дуже любив світле вбрання. Для нього воно було особливим, врочистим. Так от я бачу, як він заходить у ворота царства. Ці ворота не широкі, з візерунками, делікатні, неначе мережевні. Золотавий ніжний блиск не засліплює, а підкреслює їх красу. Стіна мурована білим камінням, не дуже висока, навколо тепле золотаве світло, великі хмари на тлі, неначе гори, а всередині видніються дві постаті, що зустрічають мого тата. Одна висока і статна, чоловіча, Ісус, а друга дівоча, нижча, моя Аня.
Господь зробив її для всієї нашої родини провідною зірочкою, за допомогою якої Бог привів нас до себе і до нашого світлого майбутнього, до життя з ним, дарував нам надію і спасіння. У Бога немає випадковостей. На кожного з нас він має свій план. Часом уявити важко, наскільки ми важливі для нього. Кожен важливий, хто покладає своє життя у його руки. Тож, якщо ви сумніваєтеся в тому, чи спасеться дорога вам людина чи сім'я, почніть молитися за них. І ви побачите чудо, яке Бог створить для вас особисто. Через любов до вас Бог врятує дорогих вам людей, бо ви благословенні ним. Завжди згадуйте розбійника, який був розіп'ятий поруч з Ісусом. Можна сказати, завдяки своїй вірі він скочив в останній вагон. І там не було від Бога ніяких особливих вимог. Злодій просто розкаявся і прийняв Ісуса Господом. Це врятувало його. Тож не зволікайте, почніть молитися за тих, в кому ви не впевнені вже сьогодні. Немає недостойних спасення людей. Про це варто пам'ятати. Ми з вами не вирішуємо, ой, ну він грішник, ну що за нього молитись, яке там може бути для нього спасіння? Не засуджуйте, не ставте печатей у себе в розумі на людях. І завжди згадуйте притчу про виноградарів. Тато підійшов до Ісуса за нею, трохи спантеличений, здивований, і спитав: «А це вже все?» А Ісус посміхнувся і спокійно відповів: «Так». На що мій тато з глибоким видихом полегшення сказав: «Ну, слава Богу!» І тут я знов згадала, він завжди так казав все життя, якщо щось було вдалим або якась ситуація мала гарну розв'язку, яка приносила всім полегшення. Тато завжди віддавав всю славу Богу. А коли ми мали сімейні причастя чи в кінці молитв за його здоров'я, він завжди казав: «Дякую тобі, Ісусе». Він завжди це казав, а я звернула на це увагу тільки після того, як його не стало. Вірніше сказати, Бог звернув мою увагу на це. Тобто він мав розуміння, за що і кому він дякує. З таких незначних на перший погляд моментів, в тому числі складається спасіння кожного з нас. Як велика прекрасна картина, спасіння людини для неї самої будується, наче пазл з невидимих нашому оку моментів. Тож, дорогі, молімося один за одного, молімося за друзів, рідних і близьких. Не сумнівайтесь в Господі, бо Він завжди вірний, будьмо й ми вірними Йому. При житті тато посадив дуже багато дерев. В кожному місті, де він жив, він займався активним озелененням. Наче це була його місія. Він терпіти не міг тих, хто знищував дерева заради забудови, був учасником протесту, коли біля його з мамою будинку незаконно мали побудувати щось, спилявши при цьому велетенські клени. Тоді він посадив вдесятеро більше дерев і кущів на тому місці.
Незаконної забудови не відбулося. Троєщина в Києві зведена на пісках, виростити там дерева дуже важко. Але він не складав рук, садив щороку нові дерева, навіть якщо попередні насаджені всихали. Так і ми мусимо весь час працювати, не складати рук, не розчаровуватись, завжди мати віру, надію і наснагу на те, що наші молитви будуть завжди почуті, якщо ми будемо старанними і вірними. А сьогодні я знаю і маю тверду впевненість у тому, що чим займається зараз мій тато в царстві. Ніщо в житті людини не є випадковим. Він є прекрасним новим садівником Ісуса. Він допомагає створювати нові ландшафти чи парки в царстві, і це прекрасно. Я вже хочу побачити те, що він виростив там.